Пентагон погодив із компанією SpaceX припинення несанкційного використання російськими військовими інтернет-терміналів Starlink на полі бою під час війни з Україною.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Про це повідомив керівник відділу космічної політики Міноборони Сполучених Штатів Джон Плам. Сполучені Штати були активно залучені до роботи з урядом України та SpaceX, щоб протистояти незаконному використанню Росією терміналів Starlink. На цей момент ми успішно протидіємо, але я впевнений, що Росія буде продовжувати спроби знайти способи використання Starlinkів та інших комерційних систем зв'язку, заявив представник Пентагону. Хоча це й надалі залишатиметься проблемою, але ми подумали про це та знайшли хороші рішення як із Starlink, так і з Україною, додав він. В той же час Плам відмовився повідомити, які тактики та методи чи процедури будуть використовувати, щоб зупинити використання Росією терміналів, які підключаються до флоту низькоорбітальних супутників SpaceX.
Велика Британія вийшли військового аташе Росії, позбавить деяких об'єктів дипломатичного статусу та обмежить тривалість російських дипломатичних віз у відповідь на те, що міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі назвав зловмисною діяльністю Москви. Про це повідомляє також Reuters.
За словами Клеверлі, кілька об'єктів нерухомого майна у Британії, пов'язані з Росією, позбавлять дипломатичного статусу. Клеверлі сказав, що Британія вже є надзвичайно складним середовищем для російських спецслужб, але ці заходи будуть лише посилювати нашу стійкість до російської загрози. Це була цитата.
Глава МВС додав, у відповідь на заходи Великої Британії очікує, що з боку уряду Росії звучатимуть звинувачення у русофобії, теорії змови та істерії, але британський уряд не дасть себе обдурити. З нами на зв'язку Єгор Брайлян, кандидат історичних наук і журналіст-міжнародник. Слава Україні, Єгор.
Вітаємо вас.
Героям слава.
А що так пізно? Знаєте, там висилають та й про агентів заговорили.
Я думаю, що це все одно добрі новини, бо Велика Британія показує місце росіянам, і в Британії цього року вибори, і там так само очікуються російські впливи через різні інформаційні спецоперації. І зараз те, що мені відомо через спілкування зі своїми знайомими британськими журналістами, аналітиками, що люди незадоволені бездіяльністю уряду, що уряд мало що робить для ліквідації російських впливів у державі, що немає якогось бачення, як це все треба робити. І я думаю, тут українська експертиза має бути в нагоді, що ми так само вивчаємо мережі росіян у Європі, так само і російської розвідки.
Бо це дійсно серйозний виклик. І я думаю, це все одно певний політичний такий жест Кремлю, що якщо далі будуть вони вчиняти якісь ворожі дії, то це буде мати певні наслідки.
Ну, але це ж не перший шкандаль такий з російськими шпигунами дипломатичного статусу у Європі. І вже були скандали, вже були висилки, але тим не менш процес триває очищення.
Так, процес триває, і насправді тут основна проблема полягає в тому, яким чином показати британцям та іншим громадянам країн НАТО, як насправді росіяни, яку загрозу вони несуть їм. Бо це ж питання не тільки там в дипломатах, які насправді є розвідниками, там в різних спецагентах, там політиках, пропагандистах. Але це питання так само і в хороших русських, які так само сидять там в університетах, в медіа, отримують різні премії там в той час, коли українські медійники гинуть на фронті, і що росіяни хочуть вбити всіх нас, і ми бачимо, що це є загрозою не лише в Україні, але й за кордоном, якщо ми згадуємо вбивства українців у Німеччині. І це питання має бути дуже серйозно поставлене, що росіянам треба вказати на їхнє місце.
Є ще одна подія, якою ми можемо пишатися. Я маю на увазі, наші інженери, наші зброярі сотворили певне невеличке чудо. Я про те, що безпілотник атакував на території Башкортостану в Російській Федерації. Це близько 1500 кілометрів від України, враховуючи маршрут польоту, нафтопереробний завод «Газпром Нафтохім Салават», в результаті чого виникла величезна пожежа. Атака саме на ту зону прийшлась, яка найважче відновлюється. Все це дрон СБУ. І навіть кажуть, що він був не один. Тобто, за великим рахунком, ми можемо ставити десь крапку на кордоні з Україною і креслити таке напівколо в 1500 кілометрів, принаймні на сьогоднішній день, наскільки я розумію, ми в радіусі цього кола будь-який потрібний нам об'єкт діставатимемо, так?
Так, безумовно, залежить від того, наскільки багато у нас таких засобів, наскільки багато у нас таких безпілотників. Тобто, знову ж таки, це масштабування таких ударів. Ну, це аж до Уралу вже виходить.
Так.
Ну, практично. А Російська Федерація завжди любила ховати свої підприємства, основні оборонної промисловості, і ті підприємства, які є важливими для неї, якраз от там, от за Уралом, за Уральськими горами.
фактично в Сибіру вже. Тобто це означає, що в нас є вже довгі руки, які дозволяють завдавати удару і вже по таких територіях. Тим паче, що неможливо буде все прикрити. Ну, величезна територія Російської Федерації, жодне ППО не зможе прикрити всі об'єкти, які б зацікавили би нас.
Є ще момент з статті в Ельмундо, яку я вище процитував. Вони пишуть про те, що у нашої оборонної промисловості з'явилися підземні і приховані заводи, які виготовляють зброю, там ціла номенклатура, причому номенклатура не маленька, і причому все це не просто там, наприклад, невеличкі дрони, які можна зібрати там умовно десь на кухні, так, а там цілі бронетранспортери збираються у цих цехах. Чи не ризикуємо ми безпекою подібних заводів і чи не було б раціональніше винести їх, наприклад, за межі України, за кордон, десь на території наших партнерів поставити, чи просто немає такої змоги?
Знаєте, не бачу користі в цьому матеріалі, насправді. Тобто, очевидно, він є цікавим для читачів цього видання, і він є цікавим для читачів в принципі.
Ну там ж локацій не було, локацій ж не було.
Але тепер,
<laughs> Не дай Бог.
ну, локації не було, але ж розвідка працює, на жаль, у нашого ворога.
Так.
Ну, ми не знаємо їхні можливості щодо розвідувальня цих об'єктів. Тобто тепер, очевидно, буде активізація. І тепер, очевидно, буде намагання ці об'єкти знайти, в тому числі для внутрішньої агентури. І насправді погана стаття з точки зору безпеки. Ну, тобто, це я можу сказати абсолютно точно. Хоча практика розбудови заводів під землею, вона, в принципі, є нормальна, особливо в умовах ведення війни, для того, щоб ми могли розгорнути власне виробництво і таким чином убезпечити його від ворожих ударів. Тому що так, можна розгорнути виробництво за кордоном, і така практика у нас існує, але ну все ж за кордоном ти не розгорнеш. Треба щось робити на території України.